Що відбувається?
Сюди, е, дивись, е, прошу.
Хочете в випуск потрапити? Дуже некрасиво, коли я.
Ні, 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 типа.
Дуже некрасиво, коли я проходжу, і ви вигукуєте за мною що?
Да, да, да. Мені похуй, типа.
Що ви.
Ви нахуй, не то, вас не трогай.
Що ви не знаєте державну? Так, звичайно, так, звичайно. Не знаєш, не розумієш, не шануєш. Стрілка у бік Росії.
Викладала і викладатиме. Сьогодні поговоримо про Ірину Фаріон, яка виграла суд. Поговоримо про блогера Ніколаса Карму, про Олександра Усика і багато-багато іншого. Почнемо з Ірини Фаріон, яка своєю
Львів перетворився на місто диверсантів. Бо я йду площею Ринок, там говорять російською мовою. Звідки я знаю, що це не москаль?
силою довела всім, що судитися в Україні можливо і можливо вибороти правду. Скажу навіть більше, вона не тільки виграла суд, щоб її поновили на цій посаді, але й держава зобов'язана їй заплатити більш ніж сто двадцять тисяч гривень за так званий простій, що вона не викладала в університеті. Подейкують, що, мовляв, дана вказівка її звільнити, увесь цей фарс, він пішов з офісу президента. Нічого дивного. У нашій владі, як ми бачимо, дуже багато цікавих особистостей. Політики, які розділяють країну, які працюють на дискредитацію президента, які використовують наші болючі теми, такі як мова чи будь-що, що нас тригерить, і цим вміло, ну, зокрема, як податок на тих, хто має менше, ніж трьох дітей. Це ж настільки очевидно, що є мільйони сімей в Україні, які мають менше трьох дітей, дві дитини, одну дитину або і жодної. І згадайте наше минуле, хто мав доступ до Верховної Ради. Був такий час, зірковий в прямому сенсі, коли туди мали доступ прямо всі. Повалій, Злата Огнєвіч, і Руслана, і Вакарчук. Таке враження, що Верховна Рада і шоу-бізнес – це одне ціле. Ну а ми переходимо далі про безпечність на вулицях Львова. На Ніколаса Карму
Мене звати Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
всі ви бачили в Інстаграмі, в Тіктоці, як підійшло два молодика і почало себе зухвало поводити.
Така поведінка абсолютно б нікого не здивувала на початку двохтисячних, середина двохтисячних, ну, до дві тисячі тринадцятого року, я думаю, це би вважалося за норму і ніхто б навіть не звернув увагу. Проте, людина публічна. Хлопці почали говорити, що він бісить їх, дратує поведінкою, манерами і так далі. Е, в кінці закінчилося все тим, що Ніколаса Карму вчинили такий злочин, я так розумію, з точки зору суду, ну, йому пшикнули балончиком. І тут, до речі, всплила наша така актуальність, щира душа кожного українця. Почалося дуже багато приниження, якраз в першу чергу, в сторону Ніколаса Карму. Мовляв, мамина ти царапинка, а йди повоюй, а йди туди. А зараз українці єдине, що можуть писати, це така друга хвиля. Перша хвиля була «Чому не на фронті?», «Чому не на фронті?», «Чому не воюєш?», «Чому ведеш відео?», «Чому ведеш тік-ток?». Друга хвиля тепер будь-яка образа чи будь-яке вираження думки відразу поїдь на фронт, там легше, поїдь туди. Є такий університет, називається Часів Яр. Ви тільки вдумайтесь, настільки все критично. Якщо на публічну людину нападають в самому центрі Львова, і я б навіть не сказав, що це сплановано, тому що, розумієте, коли щось сплановано, воно робиться так, коли немає камер, десь під під'їздом, біля автівки, тишком-нишком, коли ніколи зараз камери, вони ж на кожному кроці. Подивіться на Львів, подивіться на Київ, на будь-яке місто України. Камери є на кожному кроці. Тому дуже важко втекти від правосуддя. Буквально читав в новинах, як хтось вкрав баночку пива, це зняли камери, всі газети це надрукували, і зараз людина не може знайти роботу, тому що всі знають, що це грабіжник. Тим не менше, йдемо далі. Олександр Усик. Ми, можливо, під час цього відео і повернемося, проте я вам звертаю увагу, що українці дуже люблять вихваляти себе, які вони щирі, які вони добрі. А ти, коли починаєш дивитися коментарі, і це такий майданчик для справжніх емоцій кожного українця. Тому страшно подумати про тих людей, які не являються публічними, що вони терплять, і головне, що вони не мають сили. Олександр Усик, який виграв Ф'юрі, Ф'юрі себе ввів неначе пацан, такий, ніби він відсидів з Януковичем.
Спочатку було приниження, а потім на камеру, цьомки-бомки, я до тебе приїду. Він просить реванш. Всі поставили на Усика, я так розумію, на е, Ф'юрі мільярди, мільйони грошей. І ви ж розумієте, що цей реванш, бокс – це та сама мафія. Цей реванш – це буде дуже відповідальна гра. Ви згадайте Кличка. Е, коли Кличко один раз програв, поразка, друга поразка, там, здається, після другої чи третьої поразки твоя кар'єра закінчиться остаточно, і, власне, тоді він став мером Києва. Тому кар'єра Усика завжди йшла вгору. Йшла, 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 вона і зараз, він вигравав, вигравав, вигравав. І зараз реванш. Напишіть мені в коментарях, бо мені здається, що коли пропонують реванш чи просять, Усик не має права відмовитись. Проте, уявіть, наскільки все критично. Буде вивчатися через відео кожен рух, кожен удар, кожен нахил Усика. Тобто Ф'юрі, він коли вже вступить в бій, він хочеш, не хочеш, буде знати слабкі точки Усика. Якщо вони, звісно, є. І тому ми, звісно, тримаємо кулаки за Олександра Усика. Проте будемо бачити. І дай Бог, щоб він переміг, тому що зараз Усик створює імідж України, незважаючи на те, що його вислови щодо Криму і загалом, ну, до того, як почалося це вторгнення, були не такими однозначними чи не настільки патріотичними, як хотілося б. І наостанок поговоримо про нашу божевільну сусідку. Наша божевільна сусідка знищила у Харкові книгарню, знищила у Харкові гіпермаркет і знищила Запорізький аеропорт. Аеропорт, який тільки-тільки-тільки чотири роки тому всього, це якраз під час коронавірусу, відреставрували. Ну гарно було. Ну як могли, так і зробили. Звісно, це вам не італійський мрамор, це не імпозантні римські колони, це не щось там привезене з Єгипту. Проте, дуже добре, коли ти по Україні їдеш і бачиш, що все реставрується, все якось людину. Хто як може, той так і робить. І ось вони влучили. Вже не знають, як нами крутити, і просто вже починають таке найближче до серця, так? Тому що аеропорт, видавництво книг, гіпермаркет – це все гордість. І крім гордість саме тої місцини чи міста, і крім того, це те, що так вкрай необхідно. Не просто так той аеропорт відреставрували.
Але ми сильні, ми міцні. Тому вітаю Усика, вітаю Ірину Фаріон, вітаю Ніколаса Карму, вітаю харків'ян, які стоять, не зламалися, загартовується український характер. І, ви знаєте, багато хто почав звинувачувати Ніколаса Карму. Мовляв, він якісь заяви пише, не міг просто за себе постояти. Що ж ти за чоловік? Ну, він вів адекватний діалог, ем, як взагалі хочеться, щоб в світі панувала дипломатичність, проте у кожного свій рівень розвитку, і іноді не завжди людина може підлаштуватися. Е, так само, як Ірина Фаріон. Зараз багатьох бентежить її думки, але якщо ми демократична країна, кожен має право на свою думку, Фаріон висловила свою думку. Фаріон висловлювала подібні думки ще задовго до дві тисячі тринадцятого року, задовго до Майдану. Аж раптом всім вона стала впоперек горла саме тепер. Добре, тригерить, боляче, не той настрій. Але ж ми також в сім'ї, в друзях, в оточенні маємо різних людей, де різні думки. І чомусь ми якось сприймаємо, ну, така людина є. Не забувайте, що Ірина Фаріон вже не тільки професор, вона є публічна людина. А публічність, слава і рейтинг залежать від дій, від слів і від вчинків. Це і приносить роботу і гроші. Дякую вам за перегляд. Щасти. Не забудьте підписатись і прокоментуйте, що ви на рахунок всього цього думаєте.